Все частіше в інтернеті можна зустріти тисяча і один спосіб, як же розпочати свій ранок. Як розпочинає свій ранок Кайлі Дженнер? Секрети краси голлівудських зірок. Сьогодні ми з вами розберемо реально найідеальніший ранок, а саме тільки те, що буде працювати на вас. Всім привіт! Мене звати Юля. Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми продовжуємо челендж Турботливі сімдесят п'ять. І сьогодні день номер сорок дев'ять. І я вам розкрию секрети свого найідеальнішого ранку. Якщо що, раніше, ще рік тому, коли я прям супер заморочувалась з приводу своєї зовнішності, я виглядала ось так. Я нещодавно подивилась фотки, і я прям просто вау. Я згадала всі штуки, які я тоді робила. І зараз я знов впроваджую ці звички у своє життя. Я бачу на сто відсотків, як вони діють, тож дуже хочу поділитися з вами. Тут буде реально найідеальніше, най-най-найефективніше. Якщо ви на моєму каналі вперше, можливо, не знаєте, впродовж сімдесяти п'яти днів я проводжу челендж, виставляю відео для вас на YouTube щодня, роблю два тренування на день, кардинально змінюю своє життя на усіх рівнях. Тож сьогодні поділюсь з вами най-най-найулюбленішим. І так, з чого я починаю свій день? По-перше, навіть на етапі прокидання я стараюсь подумати, що класного я <laughs> зробила вчора. Мене це так надихає особисто. Я прям думаю, так, я вчора і перед-, потренувалась, і для вас виставила відео, і почитала свої матеріали для читання, можливо, зробила медитацію. Мене це реально дуже сильно надихає. Я прям така, вау, вчора був класний день, сьогодні теж буде класний день. І що я роблю, стараюсь робити у своєму ідеальному дню, це одразу діставати блокнотик і прописувати десять цільових дій на день. Дій, які мене будуть наближати до моєї цілі. Якщо що, це не прям, щоб ви упахались, навпаки, це щось і про розслаблення додати в свій день, і про натхнення, і про якийсь важливий для вас зв'язок, наприклад, подзвонити мамі, я не знаю, зробити медитацію. Не обов'язково всі дії повинні бути суперскладними, не стоїть мета вас перенавантажити, стоїть мета реально помітити, що ви робите у своєму дні. Класно, якісно, можливо, спланувати комусь допомогу. І на цьому етапі я вам пропоную спланувати допомогу для маленького Максима. Переходьте в опис до цього відео, переходьте на наше велике відео з мамою Максима, там, де ми розповідаємо, на що допомагати Максиму. Його родина збирає більше, ніж два з половиною мільйона доларів, але не біда, я впевнена, що у нас все-все-все обов'язково вийде.
І у Максима вийде подолати м'язову дистрофію Дюшена. Дуже складне захворювання, але, слава Богу, воно лікується. Просто треба на це гроші. Тому обов'язково доєднуйтесь, записуйте такі хороші справи у свої десять цільових дій на день. Далі я дуже люблю випити теплу водичку, прям без лимона, без нічого, просто теплесеньку, це розігріває мене. Якщо бути прям супер відвертими, коротше, дівчата, ви зрозумієте, на що це робити. У мене з цим, з оцим все неймовірно добре, <laughs> тому я вам можу цей спосіб порадити. Я впевнена, що багато водички дуже класно впливає на наш животик, обов'язково цим не нехтуйте. А тепла водичка має величезну силу. Чесно, я сприймаю лише теплі напої, я категорично не люблю холодні напої навіть влітку. Впевнена, що це гарно впливає на моє самопочуття. Ідемо далі, і далі я вмиваюсь, роблю свій догляд. І те, що робить прям мій день ідеальним, і те, що дуже сильно впливає на те, щоб у мене були отакі фотки, отаке обличчя, це самомасаж. Е, самомасаж обличчя, як це? Face, фейсбілдинг, face stretching, я не знаю. Коротше, гімнастика для обличчя. І з чого ми починаємо її? По-перше, для того, щоб вивести зайву водичку, я роблю невеличкий такий лімфодренажний масаж. Можна розігріти оці точки, де скоплюється наша лімфа, прям там, де під пахвою. Гарно дуже їх розминаю. Також можна покрутити нашими руками дуже-дуже активно. Це допомагає, знаєте, так масивно розігріти тіло. Прям повигинатись, повигинатись, про... попрогибатись якось. Дуже я люблю окреме тренування. Ви часто можете помітити, що я в стретчингі роблю самі такі вправи на кор, вправи на свою поставу, бо це залог того, що у нас не буде набряків на обличчі і, в принципі, на тілі. Дуже важливо прям гарно, якісно розминати сустави. Хейтери мені написали, що ти робиш ту йогу, що ти робиш той стретчинг, він ніфіга не дає. Любі мої друзі, буду говорити і трошки себе м'яти. Що я вам хочу сказати? Він дуже багато мені дає. По-перше, це моя осанка, це моя постава, це мій гарний настрій, бо я себе відчуваю сексуальною кішечкою. Я відчуваю, як класно я вмію тягнутися, як я себе просто відчуваю у цьому тілі. І я впевнена, що це дуже впливає саме на те, щоб моє тіло виглядало здоровим, підтягнутим. Минулий раз, коли я сильно запарювалась і мій фокус був саме на тілі, я майже щодня робила цю гімнастику. І це, любі мої, <laughs> дає величезні результати. Тож я стараюся це впровадити і зараз. Також я беру такий роличок шипастий, <laughs> це від мого сина, і розмінаю прям, проходжусь по всім По грудній клітинці, також отут, де я вам сказала, що можна розігріти пальчиками, можна також розігріти, бачите, воно таке красненьке, червоненьке стає. Це вже після зволоження, не робіть, будь ласка, це на суху шкіру, бо це її може травмувати. І ось тут прям можна, там, де вилиці. Також цим роликом можна пройтись і по животику, і по нашим бачкам. Все це робимо. Далі, що я робила із самомасажу для обличчя. Зараз я підкріплю волосся і вам покажу. По-перше, можна взяти тонік або якийсь крем і робити це на крем. Спочатку розминаємо своє обличчя таким чином. Трошечки ми здуваємо і здуваємо рот. Можете прям і по десять секунд тримати, і по п'ятнадцять. І навпаки, трошечки зжимаємо його. Прям такий вакуум. Потім робимо дуже складну вправу. Робиться вона отак. Робимо губками О і стараємось витягнути обличчя вниз. Це розгладжує наші зморшки. Потім, коли я наносила крем або е, тонер, я також приходила, знаєте, отак трошечки моделюючи <laughs> своє обличчя нагору. Сильно не тянемо і обов'язково не тянемо на суху шкіру, тільки лише на зволожену, тому що інакше це її травмує. Я хочу сказати, що оці всі вправи на розгладження, вони впливають на овал нашого обличчя, вони впливають на те, щоб наше обличчя реально було стрункіше і більш виразніше. Ось таким чином я також роблю. Ось так. Щоб зменшити підборіддя і зробити більш виразними скули. Це реально <laughs> працювало. Переглядаючи фотки, бачачи, що так, зараз в мене нема на цьому фокусу, я розумію реально, наскільки круто це працювало. Далі, дуже важливий крок, який не можна ігнорувати, це нанесення парфюмів. Якщо чесно, його можна ставити навіть зранку, з самого-самого ранку. Тому що саме парфюми, ваш улюблений аромат, я не знаю, якась приємна затишна постіль, вона вже, оці маленькі внески роблять наш день неймовірним. По-перше, Коли я офігезно пахну, у мене це Angel Share від Kilian. Коли я офігезно пахну, я відчуваю себе реально на сто відсотків. І, наприклад, від того, що я нанесу парфюм з самого ранку, може змінитись моя ранкова рутина, тому що я вже відчуваю цей аромат на собі і така: вау, так я богиня, так давай ще зробимо, а давай оце, а я давно не робила ці штуки, ці вправи. Це реально дуже сильно впливає. Дуже важливий аспект ще і підійти і <laughs> підійти і понюхати свої квіти. Я не знаю, реально насолоджуйтесь тим простором і створюйте навколо себе простір натхнення. Не нехтуйте цим. Це реально неймовірно. І це зовсім може кардинально змінити ваш день. Одна така секундна дія проста. Також із важливого, не забувайте наносити свій ес пе еф. ес пе еф реально працює, дами, <laughs> любі дами і чоловіки. Це реально працює. Це дуже важливо робити, особливо, якщо у вас там серйозний догляд якийсь з активами. Зараз мій ес пе еф виглядає ось так. Я не сильно шарю, я знаю, що він з центели, він заспокіюючий, але, в принципі, весь мій догляд не складала сама я, я звернулася до дерматолога, і дерматологи онлайн по моїй шкірі призначили мені догляд. Ось, якщо цікаво, переходьте, у мене на другому моєму каналі про красу є все-все-все, все-все, все про мій догляд. І так, після масажу нашого обличчя я вам зараз ще покажу, як, що саме я роблю з поставою. І це буквально, я не знаю, сім хвилин на день, і у вас вже все. Рівнесенька спина. Я ще в процесі, <laughs> скажу так, але я вже бачу результати з приводу своєї постави. Далі ми переходимо до животика. Це можна зробити і в вечірній рутині, або можна зробити вранці, дивлячись, чого ви хочете і скільки у вас часу. З приводу животика ми також беремо наш найулюбленіший пахучий крем. Не рекомендую саме вранці брати масло, олію, можливо, візьміть, якщо це ваша вечірня рутина, це буде супер. Візьміть трошки крему теж, розігрійте його в ручках. У мене це від Sol de Janeiro крем, дуже мені подобається, як він пахне, і це навіть, знаєте, такий як батер масло, але воно більш таке тверде. Більш все ж таки схоже на такий жирнючий крем, ніж на олію. Наносьте на свій животик. До речі, мені подобається, що в мене вже промальовується якась, ну, отут хоча б, <laughs> структура животика, мені це прям дуже-дуже подобається. Можна робити такі масажні рухи невеличкі. Ось такі. І це запускає також наш Ж К Т. І це допомагає нам з оцим справитись, наприклад, зайвим, можливо, жирком. І також запускає наше шлунково-кишечний тракт.
Ось такі більш кругленькі, ось так, з боків. Можна розігріти і бачка, це теж буде чудово. Ви можете розігріти спочатку руками, а потім, наприклад, також додати оцей шипами такий м'ячик. Він резиновий, він не такий неприємний, в принципі, нормально їм користуватись. І також можна трошечки сильніше розігріти оці наші частини. Взагалі, самомасаж – це просто неймовірна штука, якщо чесно, яка часто дуже недооцінена. У мене є, знаєте, такий масажер класний. Я була впевнена, що коли його куплю, я буду робити масаж щодня. На жаль, щодня не виходить, але я теж, теж на шляху, я не залізна. Він прям круто впливає саме на м'язи і дуже класно розслабляє м'язи, наприклад, після тренувань. Це прям бомба. Так, також, якщо ви дивились моє вчорашнє відео, я їздила на ел пі джі масаж, буду продовжувати це робити раз на тиждень. І це прям трошки інший ефект, але також дуже-дуже гарний. Буду вам показувати свій результат. Також, я не знаю, якщо ви таким користувались, наступний раз я зроблю не тільки ел пі джі, а ще кавітацію на зону живота і зону боків. Як мені сказала Даша, кавітація – це лініва ліпосакція, як її ще називається, звичайно, не в порівнянні з ліпосакцією. Апарат масажний, він впливає на те, щоб наші жирові тканини розкладались. Ось, Даша мені сказала, що на ноги мені не треба, а тут на животику і на бочка, в принципі, можна зробити. Тому, якщо ви хочете слідкувати, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. Раз на тиждень я буду це робити, і через місяць, <laughs> а це, на секундочку, вже кінець нашого челенджа буде, будуть дуже-дуже класні результати. Я пішла займатися своєю ранковою йогою, ранковою рутиною, беру вас з собою, покажу зараз для гарної постави, і це ж лімфодренаж від наших набряків. Тому що якщо у нас тіло гаряче, розм'яте, не може бути у нас набряків. Ну і при умові класного харчування. Поїхали! Ой, а перед тим, як ми їдемо, будь ласка, діліться своєю ранковою рутиною, що заряджає вас. Я знаю, що деякі дівчата, знаєте, оце в дуже холодну воду опускають обличчя. Мені таке не можна через розоцеа, ну, оці п'ятнишки на обличчі, тому що це прям супер впливає. Але я знаю, що це також класно якось навіть кортизол типу виганяє, і це також робить нам дуже-дуже приємну, класну форму обличчя такого підтягнутого. Обов'язково діліться усіма-усіма вашими лайфхаками. Я впевнена, що у скарбничці кожної є такі штуки-дрюки. В коментарях вас чекаю. І так, все, що нам треба для якісної постави, це просто стіна.
Поїхали! Перше, це ми ось так опираємося на стіну. Я вибачаю за ваш вид, <laughs> за свій вигляд. Прогибаємося. Боже, це так добре. Це моє найулюбленіше. Можна навіть ножки трошки розсунути, прогибаємося і потім з видохом повертаємо. Боже, який це кайф. Дай Бог здоров'я тому, хто це придумав. Так можна повторювати п'ятнадцять разів, двадцять. Це просто неперевершено. Якщо це ще з правильним диханням комбінувати, то це просто супер. Далі перевертаємося, опираємося на стіну, ручки догори і опускаємо. І таким чином ми так лагідно прокачуємо свої м'язи спини. Це точно не перекачано буде, це точно буде для того, щоб у нас спинка була рівна і класна. Так теж можна двадцять-тридцять разів повторювати. Дуже якісно, боже. У мене вже, вже все горить, якщо чесно. Горить сарай, горить хата. Чудово. Потім е, повертаємося і можна робити по одній ручці вздовж стіни. Плечем стаємо прямо вплотну до стіни і назад, і вперед перевертаємо. І стараємося не рухати корпусом, працювати лише з гнучкістю наших суставів. Не вертіти корпусом, а саме працювати з гнучкістю наших суставів. І інша рука. Теж десь десять-п'ятнадцять повторювань. Це може трошечки складнувато бути перший час, але ви дуже швидко побачите свій прогрес. Також з такої позиції внизу підіймаємо ручки вверх і вниз. І ви вже відчуваєте, як працює ваша спинка. Оце реально просто можна зробити впродовж семи хвилин, п'яти хвилин, перед роботою, перед навчанням. Також це можна повторити, знаєте, коли засиділись на роботі, на стулі, перед комп'ютером. Це прям вау. А, я вже відчуваю і плечі, і спину. Це м-м, люблю це відчуття. І старайтесь більше так вирівнюватись. І обійми, Боже. Самообійми — це неймовірно. Так, і поїхали, що мене дуже сильно бадьорить зранку, це, звичайно, танцюльки. Поїхали танцювати. Реально включайте своє найулюбленіше, що ви любите. Є танцюльки під Брітні Спірс, під українські пісні.
Все, що ви любите, хіти дев'яностих, вісімдесятих. Знайдіть свої якісь хіти, які ви обожнюєте, і це взагалі тренування десь ті, що я дивлюсь, п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять-шістнадцять хвилин, чотирнадцять хвилин. Реально можна знайти цей час. Так, ви, <laughs> можливо, трошки будете потім потне, але якось сформуйте свій графік, щоб можна було потім в душ сходити, і це реально муа, як заряджає, просто неймовірно. Поїхали! Ну що, любі, я пішла жити своє життя. Я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть, як вам такий формат. А я вас люблю, обіймаю і до завтра, пока! Так, і на вечерю такі хлібці ржані. Я їх дуже обожнюю, бо вони хрусткі. Тунець, рукола, трошки там сиру фета і помідорки.